Ми сьогодні провели наших друзів і збираємося на екскурсію на гору Гоміс. Дорога туди довга.
ГомісМта – це мальовниче гірське селище, розташоване на висоті понад дві тисячі метрів над рівнем моря.
Ще
І відоме воно білосніжними хмарами.
і
Тут можна побачити справжнє море хмар. Насправді ми трошки хвилювалися, адже гарну погоду ніхто не міг обіцяти. Від цього залежало, чи буде видно хмари, чи ні. Але скажу відразу, в той день нам з погодою пощастило, і весь день ми спостерігали за такою красою.
Приїхали на місце екскурсії на гору Гоміс. Дуже гарно. Прям вау-вау-вау. Нам ще супер повезло з погодою, тому що друзі у нас їхали, і вони казали, що весь день був туман і ввечері лише. Ось такий гарний вид був. Ну, подивимося ще, як буде, тому що, кажуть, тут погода змінюється декілька разів на годину. Але дуже гарно. Будемо готувати пікнік, шашлик.
Ми приїхали сюди, взявши екскурсію, і в ній передбачалося, що у нас буде пікнік на горі. Це був великий плюс, адже ми були там до вечора і без їжі дуже зголодніли. Людей в той день було досить багато, а під вечір на захід сонця їх стало ще більше. Також на нас весь день світило сонечко, я боялася навіть згоріти. Добре, що ми взяли з собою ес пі еф. Також ми пішли трошки прогулятися і засняла ось такий гарний вид. Вже по приходу майже сідало сонечко, і ми побачили чоловіка, який знімав з дрону. Я думала, що він знімає для себе, і хотіла попросити у нього декілька кадрів для свого блогу. А виявилося, що він займається цим професійно, і тому він і нам декілька кадрів зробив. Я насправді дуже щаслива, кадри вийшли неймовірні, дуже гарні, романтичні.